Світлана Савка проживає на вулиці Головній, 212. Каже, її будинку понад 30 років. Якщо поруч почнуть зводити ще одну будівлю, в її помешканні можуть посилитися тріщини на фасаді.
І якщо воно ще почнеться це будівництво, ми просто не впевнені, що наш будиночок це все витримає. Шви тріскають, ви бачили, в підвалі потріскали, і у нас тріскають в будинку, і особливо шви тріскають там, де у нас лоджії.
Багатоповерхівку планують звести у дворі мікрорайону «Бульвар». За проєктом будівля матиме 10 поверхів та підземний паркінг.
Ми живемо в кам'яних джунглях. Отут у нас подвір'ячка от стільки. Нам нема де дітям гратися на літніх канікулах, нема куди вийти.
Проєктантка Любов Підверна каже, дозвіл на початок будівництва отримали. Нині замовили технічну експертизу, щоб дізнатися, чи вплине будівництво на сусідні будинки.
Проектування саме здійснюється вже з 2020 року. Робилися підготовчі роботи, тобто геодезичні зйомки, інженерно-геологічні вишукування. Не намагалася не робити ніяких порушень, тобто все виконано згідно норм. Але, на жаль, люди нас не хочуть чути.
У 2006 році міськрада надала дозвіл на будівництво триповерхового приміщення. Торік депутати минулого скликання дозволили зводити тут будинок на 10 поверхів. За словами директора міського департаменту урбаністики Андрія Тимофійчука, оскільки мешканці проти, у міськраді розглядають можливість заміни ділянки.
Останні роки показували те, що дійсно насторога людей вона може мати місце. Ну, в даному випадку всі дозвільні документи, які необхідні були, він отримав. Далі будемо в робочій групі вже вирішувати стосовно того, чи буде заміна і якщо заміна, то яким шляхом.
Власником землі є підприємець Сергій Ключук. У коментарі Суспільному він сказав, що на заміну ділянки не згідний, оскільки вже витратив гроші на проєктування землі на Головній. Христина Тимофійчук, Ірина Капуш, Сергій Третяк, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Чернівці.